Власне, вже другу інформаційну годину розпочинаємо із того свята, яке сьогодні відзначає, яке сьогодні має Україна, це День авіації. Відзначають його, я нагадаю, ще з дев'яносто третього року, щорічно в останню суботу серпня, ось так, зі словами подяки нашим пілотам на вустах проводимо це літо. І от, власне, головнокомандувач зе ес у Валерій Залужний потужними словами звернувся до нашої авіації. Я зацитую це повідомлення. Українська авіація під час війни проявила свій справжній характер, продемонструвала силу. Військові та цивільні авіатори, працівники галузі, високий професіоналізм, мужність та жертовність. Аби посилити захист українського неба, нам необхідні літаки від наших партнерів. Вірю, що переозброєння авіації вже не за горами і немає сумнівів, що мотивованість українських льотчиків та усіх працівників авіаційної галузі зробить нарощування повітряних м'язів ще більш ефективним. Честь і шана українським авіаторам, вічна слава загиблим героям, підсумовує Валерій Залужний. Ось такі слова. Також з'явилося звернення від сухопутних військ. Вітають усіх колег по крилу, з якими розділяють небесний простір. Вітають із Днем авіації України. Бажають, аби у нас всіх небо завжди було безхмарне і щоб завжди кількість злетів дорівнювала кількості посадок. Вічна шана і подяка тим, хто поклав своє життя за вільне небо над Україною. Ну і, власне, в одному зі своїх відео показали українські борти, ті борти, які допомагають виборювати незалежність, знищувати ворога і захищають нас із вами. Тож давайте подивимось.
Загалом на відео ми з вами могли бачити роботу бортів дванадцятої окремої бригади армійської авіації імені генерал-хорунжого Віктора Павленка та одинадцяту окрему бригаду армійської авіації сухопутних військ Збройних сил України «Херсон». Честь і хвала усім, хто захищає нас від ворога, хто береже українське небо від повітряних загроз, які надходять від окупантів, і честь і шана тим, хто віддав своє життя за незалежність у повітряному бою. До цієї години ми з вами чимало будемо говорити загалом про ситуацію на українських фронтах. Зі сходу будемо починати. Знаємо, що важким там є навантаження на наших військових, важкі бої ведуться денно і ночно. Із Лиманського напрямку починаємо. Там вороги вели безуспішні наступальні дії у районах Новоєгорівки та Білогорівки, що на Луганщині, завдавали авіаційних ударів у районах різних населених пунктів. Артилерійських обстрілів ворога зазнали понад тридцять населених пунктів. І так буквально щодня. На Куп'янському напрямку ворог завдавав авіаційних ударів у районах різних населених пунктів. Артилерійських і мінометних обстрілів ворога зазнали низка населених пунктів. Це орієнтовно чотири села і міста.